Масована ракетна атака по Україні, знайдена на вулиці граната і пожежа через цигарку. Вітаю, це дайджест подій двадцять третього січня. Поїхали. Ракетна атака по Україні. П'ятеро людей загинуло, щонайменше шістдесят постраждали. На Дніпропетровщині внаслідок атаки по Павлограду одна людина загинула, одна травмована. У Києві внаслідок удару виникли кілька пожеж, одна людина загинула, є постраждалі цивільні. Пошкоджені дві багатоповерхівки, приватна будівля, автомобілі. Також на Київщині понівечено два багатоповерхові будинки, приватний будинок, господарчі споруди та автомобілі. Постраждали троє людей. У Харкові окупанти влучили у два багатоповерхові будинки. За попередніми даними, троє людей загинули, ще близько сорока постраждали. Дніпряни знайшли гранату на вулиці Титова. Виявилося, що це муляж, який приніс із собою чоловік до кафе. Несправжню гранату він планував використати ймовірно, щоб вирішити конфлікт. Злодії в законі Умка та Лаша вийшли на волю. У ніч проти двадцять третього січня у Дніпрі відпустили на волю злодіїв в законі Сергія Олійника на прізвисько Умка та Лашу Джачвіліані, Лашу Сван. Їх звільненню передував зрив судового засідання в Бабушкінському суді, де мало розглядатись питання продовження запобіжних заходів у вигляді безальтернативного тримання під вартою. Злодіїв в законі вивезли з СІЗО вночі на автівці швидкої. Заснув із цигаркою у руці. У Дніпрі чоловік влаштував пожежу. Місцевий мешканець палив у власній оселі та задрімав з сигаретою у руці. Внаслідок цього почалася пожежа. Коли дніпрянин прокинувся, він намагався загасити займання і отримав опіки верхніх дихальних шляхів, термічний опік стегон, сідниць, промежини та статевих органів. Постраждалому надали медичну допомогу на місці та госпіталізували до медзакладу. Також вночі горіла фура на вулиці Ульянова у Дніпрі. Наразі невідома причина загоряння вантажного автомобіля. Поширювали кремлівську пропаганду. У Кривому Розі Ес Бе У викрила чотирьох колаборантів. Експрацівник з держустанови міста підтримував тісні зв'язки з колишніми армійськими товаришами з Ер Еф. В соцмережах він розміщував антиукраїнські наративи, які черпав з власних бесід. Ще двоє місцевих мешканців дотримувалися антиукраїнської позиції, схвалювали дії путінського режиму та просували деструктивний контент у своїх соцмережах. Також викрито співробітника однієї з структур місцевого самоврядування, який займався в інтернет-просторі антиукраїнською агітацією. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень всім російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Вкрала гроші з банківської картки. У Покрові викрили тридцятидворічну жінку. На початку грудня довірлива пенсіонерка попросила сусідку допомогти змінити пароль банківської карти. Скориставшись цим, восьмого грудня шахрайка попросила у шістдесятип'ятирічної жінки подзвонити та переслала на свій рахунок спочатку тисячу триста, пізніше тисячу п'ятсот та наступного дня ще дві тисячі гривень. Тільки через місяць містянка помітила відсутність грошей і шостого січня звернулася до поліції. дев'ятнадцятого січня слідчі повідомили зловмисниці про підозру.
Закладчика у Дніпрі виявила небайдужа містянка. Днями у Самарському районі жінка розповіла, що помітила в крамниці підозрілого чоловіка. Він кілька разів виходив та заходив до магазину, нишпорив біля камер зберігання речей, згодом відкрив одну з них та дістав звідти пакет і пішов. Патрульні виявили громадянина та під час поверхневої перевірки вилучили медичну рукавичку із п'ятнадцятьма сліп-пакетами із наркотиками, а також велику кількість пустих сліп-пакетів, моток ізоляційної стрічки та електронні ваги. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу. І до хороших новин. Зламався великий інтернет-провайдер у Москві завдяки діям невідомих кіберволонтерів. Масштабний збій виник у роботі компанії «Акадо Телеком». Вона забезпечує послугами низку державних структур ворога, зокрема адміністрацію Путіна, Еф Ес Бе, Еф Ес О, органи місцевого самоврядування, Сбербанк та інші об'єкти. В результаті даних проблем значно ускладнена діяльність державних відомств агресора. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екрані. Побачимось завтра. Бережіть себе.